Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску Фабріціо Романо розповів нові деталі щодо долі Мудрика після допінг-скандалу. Маліновський поділився позитивними новинами з процесу відновлення після важкої травми. Авторитетний німецький журналіст натякнув, що Зінченко переходить в Борусію. Трабзонспор після трансферу Сікана хоче придбати у Полісся Назаренка. Топовий італійський інсайдер Фабріціо Романо висловився щодо допінг-скандалу українського вінгера лондонського Челсі Михайла Мудрика. Стосовно тесту Мудрика, станом на зараз дуже мало шансів, що Михайло зможе повернутися у футбол найближчим часом. В сезоні 24-25 Михайло Мудрик провів 15 матчів на клубному рівні, відзначившись трьома забитими м'ячами та п'ятьма гольовими передачами. Портал Трансфермаркет оцінює вартість гравця в 30 мільйонів євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Півзахисник Дженоа та збірної України Руслан Маліновський прокоментував своє відновлення. Все йде добре, моя щиколотка зажила і за допомогою персоналу я працюю весь час. Однак, щоб повернутися на поле, я повинен почуватися на 100%. Чи можна назвати дату повернення? Ні, тому що ризикувати немає сенсу. Це може зайняти 2 тижні, місяць або півтора. Багато залежатиме від відповіді, які я отримаю найближчим часом, але я не можу дочекатися, щоб повернутися до гри. Ви боялися, що доведеться закінчувати з футболом? Ми знаємо, що є приклади, коли гравці змушені завершувати кар'єру після серйозних травм, після кількох операцій. Я, чесно кажучи, не боявся. Я ніколи не боявся не грати. Той факт, що я порвав хрестоподібну зв'язку, коли грав за Генк, ймовірно допоміг. Я був відсутній 8 місяців, і я вже знаю, що тільки за допомогою постійної та щоденної роботи можна подолати таку серйозну травму. Я не люблю дивитися ігри з трибун. Я так сумую за грою з товаришами по команді і не можу дочекатися, щоб повернутися та допомогти команді, цитує Маліновського Туто Меркато Веб. Нагадуємо, Маліновський зазнав травми на початку другого тайму матчу п'ятого туру Серії А проти Венеції. У футболіста діагностували вивих гомілкостопного суглоба та перелом малогомілкової кістки. Після операції його повернення на поле очікується не раніше весни 25-го року. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Логотип якого футбольного клубу зображений на екрані.
Захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко може незабаром перейти до дортмундської Борусії. Про це повідомляє відомий німецький журналіст Флоріан Плеттенберг. Раніше Платтенберг зазначав, що Борусія та Арсенал активно обговорюють можливу угоду, яка передбачає оренду з опцією викупу контракту гравця. Сам Зінченко також виявляє інтерес до переїзду в дортмундський клуб. Нещодавно журналіст прокоментував свій попередній пост, використавши емодзі, натякаючи, що угода близька до фінального етапу. Зазначимо, що контракт Зінченка з Арсеналом діє до літа 26-го року. Турецький Трабзонспор проявляє інтерес до півзахисника Полісся Олександра Назаренка, повідомляє джерело. За даними джерела, Трабзонспор планує запросити Назаренка, чиї контракти з Поліссям діє до кінця червня 28-го року. Нагадуємо, раніше Трабзонспор оголосив про підписання нападника Шахтаря Данила Сікана. Журналіст Михайло Співаковський озвучив нові деталі нездійсненого трансферу Богдана Слюбика з Руха в «Динамо». З того, що я чув конкретно про цю історію. Дійсно, там була розмова на рівні 5 мільйонів, але схема була доволі цікава. Передбачалося, що Слюбик піде в оренду. Потім, якщо він сподобається «Динамо», кияни скористаються опцією. А потім, коли Слюбик буде проданий в один з європейських клубів, то все, що понад 5 мільйонів, буде ділитися навпіл між «Динамо» та Рухом. Така схема трішки схожа на схему з Супрягою, крім того, що там «Динамо» дійсно сплатило 6 мільйонів. Але як можна продати гравця за кордон за ціною 5+, якщо він не отримує постійної ігрової практики? З того, що я знаю, дійсно була розмова про те, що у Слюбика буде хоча б 50% ігрової практики в «Динамо», а Шовковський цю практику і цей відсоток Слюбику та Руху не гарантував, поділився Співаковський програмі «Та то таке». Нагадуємо, що Слюбик цього місяця перебував на перегляді у «Динамо», але кияни вирішили не підписувати гравця, оскільки вважають, що він не перевищує рівень захисників, які вже є в команді. Богдан є вихованцем Карпати, перейшов до Руха у жовтні 2020 року. Його контракт із клубом діє до 30 червня 2027 року. У поточному сезоні футболіст провів 6 матчів за жовто-чорних. Слюбик має досвід гри за юнацьку та молодіжну збірну України, а також викликався до олімпійської збірної. Вартість гравця за оцінкою Трансфермаркет становить 700 тисяч євро. Англійський Плімут, який зараз перебуває на останньому 24-му місці в чемпіоншипі, маючи 21 очко, розглядає можливість підписання Максима Таловерова, повідомляє Sky Sports. На українського захисника звернули увагу після того, як зірвався трансфер Майка Ертхюйзена зі Спарти Роттердам. Нідерландський футболіст побоювався, що команда може вилетіти до третього дивізіону Англії. Плімут планує підписати Таловерова на повноцінній основі, але подробиці потенційної угоди поки не розголошуються. У цьому сезоні Максим провів 20 матчів за Ласк і відзначився одною результативною передачею. Захисник має у своєму активі 7 матчів за збірну України. За оцінкою Трансфермаркет, вартість Таловерова становить 2 мільйона євро.
Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський ухвалив остаточне рішення стосовно захисника Іме Окона, який перебував на перегляді. Південноафриканський гравець не зміг вразити наставника, тому у складі столичного клубу його не буде. Іме Окон склав останній іспит перед Шовковським, зігравши всі 90 хвилин у товариському матчі проти косовського Лаппі. Однак, попри всі зусилля 20-річного центрбека, тренерський штаб «Динамо» вирішив відмовитися від його послуг, повідомляє джерело «Та то таке». Контракт Окона належить південноафриканському клубі «Суперстар Юнайтед». У рамках зборів у Туреччині він зіграв за «Динамо» 3 матчі. В інтернеті з'явилося зображення макета майбутнього стадіону Житомирського Полісся. Згідно з проєктом, нова арена буде виключно футбольною, а її запланована місткість складе 12-15 тисяч глядачів. Стадіон зводитимуть за особисті кошти власника клубу Геннадія Буткевича. Очікується, що арена розташовуватиметься на вулиці Покровській, недалеко від перехрестя з проспектом Незалежності. Наразі точних термінів початку або завершення будівництва стадіону ще не оголошено. Лос-Анджелес офіційно запропонував Житомирському Поліссю трансфер Артема Смолякова, повідомляє «Та то таке». Як повідомляє джерело, під час перемовин керівництво Полісся змогло суттєво покращити умови угоди. Початково запропонована сума становила трохи більше 1 мільйона доларів, але в результаті переговорів остаточна ціна трансферу зросла до 2 мільйонів. Крім того, житомирський клуб зберіг за собою відсоток від майбутнього продажу футболіста. Переговори між сторонами перебувають на фінальній стадії, і всі умови трансферу вже були узгоджені. Остаточне схвалення угоди надав президент Полісся Геннадій Буткевич. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.